Ми нічого не робимо руками. От нічого. Тобто ми можемо тільки головою, об нас можна відштовхуватись, ми можемо виконувати функцію там дорадчу для менеджменту, але забирати щось на себе, робити і показувати, як це треба зробити, ні в коєму разі не можна. Тому що по факту виходить навіть так, що ми через те, що ми в це залучаємося, ми перестаємо бути спроможними приймати дуже важливі кадрові рішення. Тому що, умовно кажучи, коли ми перебираємо на себе якусь функцію і починаємо щось робити замість менеджмента, це означає, що нам треба було би, в принципі, добре подумати і усвідомити, а чи релевантний менеджмент в цій компанії, в якій ми знаходимося в борді, якщо вони не можуть виконати завдання, які поставлені бордом.